Ще раз доброго дня, друзі. Вашій увазі друга партія першого півфіналу меморіала Євгена Подошика 2025. Це 15-й. Можливо, помиляюсь, можливо, навіть 16-й. Ну, точно бачив тут на, як вона називається, там, де кубки всі стоять, у коридорі. Спеціальний стенд такий є у Вінницькому технічному фаховому коледжі. І там я бачив кубок меморіала Євгена Подошика зразка 2010 року. Тобто, як мінімум, це вже 15 років, як мінімум. Можливо, це 15-й турнір. Якщо що, то Юрій Феліксов, керівник фізвиховання Вінницького технічного фахового коледжу, і сама Світлана Михайлівна Василюк мене поправлять. Але я ж кажу, як мінімум 15. На майданчику Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ, вона ж команда Вінницького технічного фахового коледжу з індексом 1, перша команда. Вони на протилежному боці майданчика, я трішечки змінив локацію. Ось таку вибрав оптимально. Там лава запасних команди Вінницької обласної СДЮШ, там, щоб не заважати. А в іншому кутку, щоб не заважати при подачі. Невеличкий зал, але він затишний, теплий і світлий, як каже, як пише Валерій Калина, виконавчий директор Вінницької обласної федерації волейболу, що змагання на Вінниччині проводяться в теплих і світлих залах. Ось як зразок зал Вінницького технічного фахового коледжу. Я не знаю, чи проводяться тут календарні матчі чемпіонату міста, напевно, проводяться. Ну, звичайно ж, малуватий для великого волейболу, але для юнацького, я думаю, цілком підходить. Атакував Артем Міщенко, п'ятий номер. А це Артем Кримовський, шостий номер. Артем Кримовський. Бачите, два Артема. Міщенко атакував з четвертого номера, Артем з другого. Артем діагональний і гравець юнацької збірної України. Зараз його змінив Дмитро Червоняк. Студент. Я дуже не люблю це слово «здобувач освіти». Хай той міністр дурень, який придумав це, хай він сам називає цих хлопців і дівчат Здобувачами освіти. Я називаю студентами. Так от, Артем Кримовський, шостий номер команди Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ ВТФК 1. Він є волейболістом юнацької збірної України. На збори визивались також Данило Шевчук зараз на майданчику під сьомим номером. І також Ярослав Прокопов. Ну і Костянтин Кулик, якого зараз тут немає, але він уже у Польщі, у плюс-лізі, в молодіжному складі однієї з команд. Ось так. Одразу п'ятеро волейболістів у розширеному списку, скажімо так, юнацької збірної України Ю-18, заслуженого тренера України Андрія Левченка. Ну, у чорній формі, я вже казав, в першій партії, що це Вінницький національний медичний університет імені Миколи Пирогова, тренер Олександр Романенко. Це не часто ми бачимо цю команду, але є на YouTube-каналі Микола Лис записи. Там треба у списку відтворення, напевне, пошукати Універсіаду. І там є матчі за участю команди Вінницького національного медичного університету, якщо не помиляюсь, 2024 року. Але там був інший склад. Зараз по хайболу зіграв Олексій Пивовар, якого я іноді називаю Паламарем. І прошу вибачення за це. На подачі Данило Шевчук. Ось таке падіння, на жаль, не попало в кадр. Але таке, знаєте, відчайдушно, шостий номер медиків, майбутній медик. Ну, медики знають, як правильно падати. Не бачу я зараз табло. А є табло, є, 9-3. Забиває Олександр Нечипорук, який в цій команді грає центрального блокуючого в цьому складі з Юрієм Юрчаком пасуючим. А взагалі-то він може грати і на позиції пасуючого. Олександр Нечипорук, третій номер. Ще один збірник, якого я не назвав, збірник України. Ось пробиває другий номер. Пробив блок Юрія Юрчака і Олексія Пивовара, який із Сосонки Стрижавської громади є здобувачем освіти Вінницького технічного фахового коледжу.
Під 18 номером Денис Фабрика, ось він зараз атакує і забиває. Це такий яскравий приклад хлопця, як то кажуть, з вулиці. Да? Він сам із села. Село називається Вінницькі хутори. Це майже Вінниця, але не Вінниця все-таки, це таке село. Хоча відноситься до Вінницької міської територіальної громади. Він не займався волейболом, займався футболом. І є навіть у системі чемпіонату України, я його знайшов, він там числиться, виставлена на нього картка, що він є гравцем юнацького чемпіонату України. Ну, можливо, навіть не виходив на футбольне поле, але ось все-таки вибрав для себе волейбол. По суті, другий рік він займається волейболом у складі команди Вінницька обласна СДЮШ, прогресує. І навіть якщо подивитися на сайт Вінницької обласної Федерації волейболу України в другій лізі, я вже нагадаю, що саме там команда виступає в національному чемпіонаті, команда Васифа волейболу, то Денис Фабрика є, очолює навіть один рейтинг, там. От, якщо не помиляюсь, кращий подаючий він там є. Ну, скромні показники, але 2 ейса з 4 подач, ну щось таке, на такий зразок. Тим часом рахунок 14-5. Ну, ніхто не сумнівався, що Вінницька обласна сильніша за медиків. Це, так би мовити, аматорська команда, але добре, що вона є у такому волейбольному вузі, як Вінницький національний медичний. Ви знаєте, основна команда, жіноча команда «Добродій медуніверситет» ШВСМ. Вона виступає у Суперлізі жіночій. Віктор Шевчук забиває свій м'яч. Швидкісний такий нападник. Хоча у сучасному волейболі амплуа нападник немає, є догравання. А це Юрій Євсяк. Триразовий чемпіон України серед команд спортивного товариства «Колос». Срібний призер волейбольної ліги Поділля. А забиває хто? В'ячеслав Кушнір. 12 номер. Центральний блокуючий. Він ще є учнем Вінницького ліцею номер 19, але, не знаю, можливо, стане студентом Вінницького технічного фахового коледжу. То є у нас діючі студенти, є випускники в цій команді, а є майбутні студенти або абітурієнти.
За рахунку 7-16 на подачі медики. Віктор Шевчук, скидка не пройшла. А зараз пройшла. З урахуванням того, що хтось ще в сітку заліз. Команда Олександра Романенка. І силова Віктора Шевчука. Ну, там маловато місця йому для розбігу, скажімо так, користуючись легкоатлетичною термінологією. І ось грамотний удар в блок, блокаут. Медики відіграють один м'яч. І вже розминаються наступні команди. Це команда Вінницького технічного фахового коледжу і команда Вінницької обласної СДЮШ 2011 року народження, команда Лариси Сивобородька, вихованці якого, більшість вихованців якої зараз на майданчику у дорослій команді, так мовити. Хоча от В'ячеслав Кушнір, йому що там, 16 років. Спрацював блок команди Васипа Давидова. Прийом ліберо. Бачимо, що медики грають з ліберо. Це вже доволі таки непоганий показник рівня команди. В'ячеслав Кушнір на подачі. Скидка цього бородача проходить. І ви бачите, там от гасло команди ВТФК: «Граємо серцем, перемагаємо з Україною». Нагадаю, це меморіал Євгена Подошика 2026, 15-й за ліком, а можливо навіть 16-й. І взагалі ВТФК проводить, наскільки мені відомо, 4 меморіали. Це зовсім нещодавно вони вперше провели меморіал Дмитра Харахонді, випускника коледжу, який загинув на російсько-українській війні, захищаючи Україну.
Це був перший такий турнір в цьому залі. Крім того, вже доволі давно проводиться меморіал тренера Андрія Піотровського. Меморіал ще одного тренера Яківа Ясевича. Вони, наскільки мені відомо, десь там співпадають. Можливо, навіть там дівчата грають, я не знаю. Да, у меморіалі Андрія Піотровського, да, там грають дівчачі команди. І ось меморіал Євгена Подошика, колишнього відомого волейболіста, родом який з Львівщини, але який тут осів у Вінниці, грав тут у команді ГБО Вінниця і потім тривалий час працював викладачем Вінницького технічного фахового коледжу. Блокують зараз Дениса Фабрику. Але рахунок 23-10. На подачі Дмитро Червоняк. Ні, не Дмитро Червоняк. Денис Фабрика, про якого я вже розказував. А от Дмитро Червоняк, вихованець Жмеринського волейболу. Це зараз буде сетбол. Дмитро Червоняк, вихованець Жмеринського волейболу, заслужений тренер України Світлана Мікасенко, Жмеринська ДС. Ну, забиває. Це... Тут же ж не тільки студенти можуть грати в команді, а й викладачі Вінницького національного медичного університету Миколи Пирогова. Що це, ейс? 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 Там є, сидить досвідчений арбітр Дмитро Остапюк, міг би підказати. Арбітр, який обслуговує матчі Суперліги чемпіонату України. Все, матч закінчився 2-0. Вінницька обласна СДЮШ перемагає, виходить в фінал за перше місце, а медики майбутні або й нинішні зіграють матчі за третє. Олександр Мазан працював для вас.